На зв'язку з нами вже є Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Мальва.
Розпочнемо з Трампа. Уже навіть так традиційно. Українці вже поволі звикають жити в такій турбулентності щоденних заяв президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І якщо ми говоримо про зустріч президента Франції з Дональдом Трампом, які ключові посили ви помітили?
Ну, найважливіший висновок, який лежить на поверхні, це те, що великий сонцесяйний король Доні дистанціюється від безпеки Європи, дистанціюється від НАТО. Його поки що цікавить Україна із зрозумілих причин. Мова йде про угоду чи рамкову угоду щодо корисних копалин. І все більше і більше впадає внутрішній ізоляціонізм, типове явище для Америки початку ХХ століття. Причому в цьому випадку він робить явний крен бізнес-інтересу до московського фюрера. І це перетворює Америку в зону величезної турбулентності і ризику, в першу чергу для Сполучених Штатів і для американців. Зрозуміло, що в другу чергу для Європи та і для всього світу. І, власне, картинки, діалоги Макрон-Трамп, вони ще раз підкреслюють про те, що це була не просто, як пише французька Ле Монд і Фігаро, діалог глухого і нетямущого. Це була розмова людини, президента Франції, який розуміє проблеми світу, проблеми Європи, і великого короля Доні, який живе в рамках власних переконань, ілюзій, видумок, власних якихось істин. І мене забавляло тільки при аналізі текстів цих діалогів, відео, тільки те, що між ними півтора покоління, і десь в глибині душі я сам собі думав, ну він веде себе, тому що насправді він розуміє, що він ні за що не буде відповідати.
Його якби політичне і фізичне життя, а я йому бажаю довгих років життя, але воно, в принципі, добігає кінця, і тому його фразеологія, його поступки, ну, вони не оцінюються з точки зору відповідальності. Відповідальності перед американськими людьми, виборцями, перед світом і так далі. Бо <clears throat> те, що він говорив, наприклад, в діалозі з Макроном, особливо речами, які стосуються про такі речі, як безпека Європи, явно він не усвідомлював, що в нинішній ситуації домагається, граючись у Трампа, московський фюрер, який заганяє його в цю нору ізоляції і фактично робить беззахисною Європу в нинішній ситуації.
Зважаючи на те, скільки Макрон згадував про безпекові умови для України, то його вже встигли жартома так назвати найкращим послом України у США за всі роки. Це справді французький лідер усвідомив, що це питання виживання Європи?
Ну, ви знаєте, я зараз орієнтуюся, от, Трибюн французька, та ж сама Фігаро і Монд пишуть, що Макрон щиро це робить для Європи, бо в нього сьогодні нема конкурента. Ну, хіба що за декілька тижнів з'явиться Мерц. І тому він максимально все може, що може зробити в нинішній дуже небезпечній ситуації для Європи, це робить, усвідомлюючи дуже добре, що сьогодні Європа і її безпека тримається на Збройних силах України, на Україні. І, власне, оця двоєдина задача допомогти Україні захиститися, вистояти, це означає зберегти Європу. І тому тут двоєдина задача, але всі чудово розуміли, що у цій двоєдиній задачі головна мета була зберегти Північно-Атлантичний альянс. Бо насправді це вища єдність. Не випадково я зробив такий висновок по першому пункту, бо Дональд Трамп жодного разу не озвучив тему єдності цінностей, збереження цих цінностей. А він німий в питаннях долі НАТО, а його вже чітко і зрозуміло він дає всім сигнал про те, що його не цікавить, принципово не цікавить безпека Європи. От, єдине, що він ще зберігає в собі, те, що він не хоче заявляти про виведення військ, бо його лякає дуже страх пережити з Афганістаном. Він повісив тему Афганістану на Байдена, а хоча всі знають чудово, що це він, Дональд Трамп, домовлявся і підписував тему виведення військ. А потім він вчепився у Байдена, бо, бачите, він не так вивів війська. Він виводив так, як було підписано Дональдом Трампом в угоді із талібами. І це знають всі прекрасно. Тобто можна сказати, що цей переляк, який він засвоїв, він у ньому сидить. І тому, коли поляки звертаються: доні король, так ти виведеш війська з Польщі? Він каже: ні, не виведу. Румуни звертаються: виведеш війська? Ні, не виведу. Хоча він чудово розуміє в нинішній ситуації, що, наприклад, Балтійські держави прикриті німецькими і французькими військами, що центральноєвропейські так само європейськими частинами прикриті всі інші. Однак він не в повній мірі дає собі звіт, що на території Європи знаходиться не тільки європейська ядерна зброя, а й американська. І так, оголюючи Європу, не гарантуючи її безпеку через допомогу України, він насправді не розуміє можливих наслідків перебігу подій для атаки московського фюрера на європейський континент. І французи, як досвідчені люди, як ті, які вміють прогнозувати розвиток подій, вони всі ці речі якби намагалися пояснити. Ну, але ми бачимо його примітивність думки і відсутність стратегічного мислення, вона замикається на простих речах, які називаються долар.
Експерти відзначають, що у цій каденції Трамп оточив себе людьми, які йому не перечать, а просто виконують усі забаганки, так би мовити. Але от Макрон зміг і перебити президента США, як, зокрема, під час фейкових заяв про повернення грошей Європі, які виділяли на допомогу Україні, і загалом впевнено гнув лінію про роль Європи у мирній угоді. Це дратує Трампа?
Ну, давайте скажемо так, на побутовому рівні той, хто був в Америці, спілкувався з американцями, їх Франція принципово дратує. А ні один американець, ну, от тот американець, особливо республіканець, такий гоноровий американець, як сказали львів'яни, він ніколи не буде пити французьке вино, він завжди буде обходити статую свободи як подарунок від французів. І там, де звучить Франція, то ця частина американців, вони дистанціюються. Ситуація виглядає так, що історія взаємовідносин і традиція склалася таким чином, що вони якби зобов'язані ходити до один одного в гості, зустрічатися. Ну, але насправді це той випадок, коли якщо вони сплять, то краще зубами до стіни обоє. Настільки ця традиція і любов в американо-французьких, франко-американських відносинах працює. Однак це дозволяє і французам, і американцям дуже відверто спілкуватися. Однак треба розуміти, що французька дипломатія – це дипломатична дипломатія, це дуже коректна мова. І, мабуть, всі помітили, як говорив і формулював речення Еммануель Макрон. А в мене іноді складалося враження, чи розуміє він, що у більшості випадків Доні не чув його. І це було видно по словесній реакції Дональда Трампа, який іноді просто говорив, щоб говорити. Ну, ніби поганий кухар нанизував шашлик то з курки, то з риби, то з телятини, то із свинини, не усвідомлюючи, що йому доведеться все це їсти. Тому цей тип спілкування для мене абсолютно зрозумілий, чому він так вівся. Однак за всім цим стоїть інша річ. Тобто Дональд Трамп розуміє цінність відносин із Макроном, з Францією, бо в цьому є ця традиція відносин двох держав і роль Франції як ядерної держави, як члена Ради безпеки ООН, як партнера, причому серйозного партнера Сполучених Штатів Америки. Точнісінько так він відноситься й до Кіра Стармера. Бо що Макрон, що Кір Стармер, вони, розуміючи і мислячи стратегічно, вони забезпечують цю стабільність в відносинах, і вони хочуть цієї стабільності надалі. Що як цінність не поділяє Дональд Трамп. Тому з одного боку він тримає зв'язок, а з іншого боку він веде таку безглузду, беззмістовну розмову. Тому тут можна і так, і сяк на це дивитися. Однак, зберігаючи цей контакт, Дональд Трамп на всякий випадок він розуміє, що може статися по-іншому. Тому тут, скажімо, постійний діалог з Макроном буде вестися точно так, як і з Лондоном, чи там буде Борис Джонсон, чи там буде Кір Стармер.
Ви згадали про Кіра Стармера. Власне, наступним на аудієнцію до Трампа летітиме якраз прем'єр Великої Британії. Раніше Ілон Маск, який є дуже близьким до Трампа, жорстко критикував британця. Як це може вплинути на зустріч?
Ніяк абсолютно. Тому що для Кіра Стармера ні холодно, ні жарко, як до всієї Британії Дональд Трамп і вся Америка. Британці дивляться на Дональда Трампа як на поганого учня в класі. Вони розуміють, і між Лондоном і Вашингтоном такі батьківсько-внуцькі відносини, не синівські. Вони набагато більше. І тому іноді Лондон дозволяє цьому внуку вилазити на голову, там звішувати ноги. Однак на рівні фінансів, банківської системи там стосунки зовсім інші. Тому, бачите, Маск поговорив, поговорив, тоді оп, і замовк. Чому? Йому пояснили, що так, Кір Стармер лівий, але ну, те, що дозволено ну, Зевсу, не дозволено бику. Тому ти маєш побикувати там, знайди жертву собі, ну кого? Ну можеш там Шольца знайти, тільки то не по тобі це справа говорити в такому тоні із Кіром Стармером, знову ж, не дивлячись на те, що він лейборист. І це дуже швидко стало очевидним і зрозумілим. Він, скажімо так, отримав відповідні повідомлення від декількох кіл і перестав нападати. Хоча зрозуміло, що і Лондон, і Вашингтон потребують іншого характеру відносин, ніж зараз вибудовуються і між Трампом і Стармером, і між бізнесами обох сторін. Хоча треба віддати належне, це британці. Вони рахувати вміють, і тому у них нульове сальдо із Сполученими Штатами Америки по всіх параметрах. І там куди не тицнеться, що Маск, що Дональд Трамп, ну то може хіба що замка поцілувати, чи, можливо, і гірше. От. І тому таких претензій відкритих не може бути. А от що стосується питання лідерства в Європі, ну так поведінка Трампа відкрила стежку для того, щоб не член Європейського Союзу, а Велика Британія отримала лідерство. Якщо звернули увагу на те, як представляли учасників Київського форуму «Підтримуй Україну», то міністр оборони, даруйте, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, представляючи Кіра Стармера, він сказав всім іншим, говорив дякую за допомогу, а Кіру Стармеру сказав дякую вам за лідерство. Про що це говорить? Тобто це означає, що і Україна, і Європа в цих питаннях визначає і визнає Лондон як лідера в цих процесах. І це було видно через те, що на Рамштайні головував міністр оборони Великої Британії. І бачимо, яку зараз роль от у цих усіх відносинах починає відігравати Лондон. Зрозуміло, що консерватори, хто б там не був, вони підняли ще вище цю планку. Вони розуміють геополітику. Традиційно для Великої Британії це питання номер один. Роль цього регіону, який називається Держава Україна, Велика Британія завжди цінувала, ну, згадайте, хто перший з'явився на українському Донбасі, там, ну і багато-багато чого іншого. Вони розуміють геополітичну роль України і взагалі цієї частини планети Земля і в євразійській політиці, і в глобальній політиці. І тема того, що Україна і агресія російська, вона вдарила по всіх, це лише зайвий доказ британцям, що вони в цьому відношенні були праві. Якщо подивитися трактати воєнно-стратегічні, воєнно-тактичні, які писали вчені Великої Британії, то вони завжди оцінювали оцю степову частину України як ключ, і не тільки до Росії. Тому британці це все розуміють і на інтелектуальному рівні, і на рівні виконавчої влади. Тому цей візит є дуже важливий. Бо, якщо хочете, <clears throat> французький візит Макрона – це візит перевірки морально-етичних інструментів. А візит Кіра Стармера – це технологічно-військові речі. Адже Кір Стармер буде обговорювати ось така кількість війська, ось таке призначення, ось такі параметри, ось такі ресурси, от, ваша участь у цьому питанні. А згадайте, мені здається, я з вами говорив про те, що <clears throat> в районі 17 числа Сполучені Штати Америки, Держдеп направив до Євросоюзу запит про те, що може представити Європа в якості контингенту військ для забезпечення безпеки України. І там був перший пункт дуже цікавий, і що повинна зробити для цього Сполучені Штати Америки. Так от, Кір Стармер їде, от ми зробимо перше, друге, і в цьому британці готові взяти лідерство. Вони готові вести всі ці питання, причому контингентом в районі там до 60, навіть 70 тисяч різних військ країн НАТО, це вони можуть забезпечити. Однак <clears throat> Кір Стармер дуже добре знає, як і все військове командування Великої Британії, що це можливо тільки під парасолькою НАТО. А це означає Сполучених Штатів Америки. Всі інші – це просто балачки. І от його доні Трамп побив, зрозумів, що це пусте місце. Зараз те ж саме зроблять британці. Якщо вони зрозуміють, що це пусте місце, значить Європа буде по-іншому реагувати на нинішню ситуацію, бо за всім цим стоїть <clears throat> велике бажання фюрера московського, виключити з процесу безпеки Європи Дональда Трампа і Сполучені Штати Америки, і потім просто Європу голими руками взяти. Але це розуміють в Європі. Це означає, що буде кардинально змінюватися політика Європи, якщо не буде отримані потрібні відповіді. Ну, в першій частині вже зрозуміло, що Дональд Трамп – це нуль для безпеки Європи. Побачимо, що в другій частині.
Ви у себе на YouTube-каналі говорили про єдиний європейський уряд, єдину європейську армію. Ви бачите, що у Європі готові до таких кардинальних змін? Раніше вже у Польщі говорили, що такий формат об'єднання військ неможливий.
Ну, знаєте, я в свій час, коли був зовсім зеленим політиком і їздив по Європі, то французи мені завжди казали: це не беріть приклад з поляків. Вони не дали можливість відбутися Європі як єдиної державі Об'єднаних Штатів. І насправді ця позиція польська, вона дуже шкодить Європі і шкодить самим полякам, але це їх право. Не мені туди внутрішні справи, це їхня справа, які там висовувати лозунги і так далі. Але вони стали на заваді Конституції Європи, і тому Європа змушена була підписувати договір про Європейський Союз, а не Конституцію. А вони ще в часи Валерія Жискар д'Естена, як автора ідеї Європейської Конституції, виступили проти. Це 70-ті роки, хоча вони тоді близько не наближалися до Європи, але, власне, з Польщі вітер цей дув. Ну і багато чого подібного. Тому справа йде не про економіку, а справа йде про як можна більшу кооперацію в оборонно-промисловому сенсі, в безпековому сенсі, ну і, безумовно, в питаннях об'єднаної армії. Це не обов'язково під одним командуванням і так далі. А це може бути під об'єднаним штабом чи під керівництвом голови об'єднаного комітету, голів чи начальників штабів. Тобто тут може бути найрізноманітніший підхід, а він залишається на столі у дискусії європейських лідерів. Однак, як ми бачимо, окремі з них відмовилися на старті. З моєї точки зору, тут треба застосовувати принцип різної дистанції. Він може бути. Британці про це дуже часто говорять. Хтось може бути ближче. Ну, наприклад, навіть сьогодні, ось приведу вам приклад.
Якщо взяти НАТО, то частина національних підрозділів підпорядкована командуванню НАТО, частина ні. Навіть от така сфера, як ядерна зброя, скажімо, британці сухопутну ядерну зброю віддали в управління НАТО, але підводну, надводну ні. Французи взагалі тримаються під національним керівництвом і так далі. Тобто все буде залежить від того, яка політика, який інтерес на ту чи іншу сферу. Але дуже важливо, щоб цей підхід в Європі опрацьовувався і механізм управління. Бо це зараз багато говорять про там високу ймовірність атаки в певному європейському напрямку Російської Федерації. Але той, хто задумувався над тим, а як цьому протидіяти, той розуміє прекрасно, що це поки що є тільки розмови за штабним столом. Поки що механізму такого дієвого немає, тим більше, що якщо взяти окремі підрозділи, скажімо, як у Балтійських державах, вони тільки формуються. Рік, півтора, ну максимум 2 роки. Тобто їхня інтегрованість, злагодженість в загальній системі є, ну, ще недосконалою, скажімо так. Тому в цьому відношенні підхід об'єднані Збройні сили, куди б війшли всі об'єднані Збройні сили, всі сили, а окремі, скажімо, залишилися б автономно, де б ставка була зрозуміло на найдосвідчені, найбоєздатніші частини, які б виконали хоча б там перше завдання. А це зрозуміло, що Збройні сили України, це Великої Британії, це Франції. Бо задайтесь питанням, не дай Бог, удар в напрямку Балтійських держав, ну нема там сил власних для того, щоб протистояти 200-тисячній чи 100-тисячній армії. І Україна своїми силами не здатна закрити ще 2000 кілометрів до Балтики. І це зрозуміло, що створює дуже велику проблему перед європейцями. А зверніть увагу, в Києві саміт, а у Талліні зустріч міністрів оборони країн Балтійської регіону. Вони ж розуміють, що зараз фюрер московський виключить з процесу Трампа, Трамп піде долари рахувати із-за того, що буде мародерити разом із московським фюрером. А Європа залишиться беззахисна. Ну, далі фюрер почне займатися тим, про що він мріяв ще в 2021 році, виключивши Сполучені Штати з цього процесу. Ну, на той момент вони були мудріші. Зараз, як видно, ні Трамп, ні його оточення не можуть усвідомити всю трагедію.
Було б <clears throat> півбіди, якби ця трагедія стосувалася там когось іншого. Вона напряму стукається у двері до американців. Знаєте, я в свій час сказав, що американці все-таки дуже важко розуміють ситуацію, і вони мусять пройти через Перл-Харбор. І не хотілося б цього бачити, але схоже, що і Трампу доведеться пройти через це випробовування, щоб усвідомити, ну, в яку петлю він суне свою блондинисту голову.